Шановні майстри, в Україні зайшов зовсім новий електричний плиткоріз на довжину 1200 мм. Це плиткоріз Shijing 9201C. Здавалося, одна буква, але вона багато чого вартує. Цей плиткоріз коштує 60 тисяч, ну приблизно, трошки дешевше. Його рідний брат, ось подивіться, який він. Він коштує 72 тисячі 500 гривень. 12 500 різниці. Давайте розбиратися, чому така різниця. Зовнішньо вони досить схожі. І, звісно, як і у всіх, є свої і плюси, і мінуси. Я по-чесному, звісно, про це зараз детально розповім. Але я відразу хочу подякувати магазину Universal Tools, який має досить багато плиткорізів, і для мене щастя розібратись в них, заміряти оберти, ну і, звісно, донести до вас свою думку, чи вартують вони того, щоб їх купляти. Так ось, тут класична компоновка в цьому плиткорізі. На ньому стоїть каретка на шині. У шини станочний профіль, який не обслуговується, він закритий, туди бруд не попаде, закритий зверху, ось така пластина. На шині підвищена каретка. Тут стоїть безщіточний двигун, який декларується, видає біля 4 кВт, а може і більше. Тому цей плиткоріз за один проріз може прорізати, ну, як на мене, і 20-мм плиточку він зможе порізати за один прохід. Він достатньо потужний для граніту, для мармуру, і це дуже важливо майстрам. Так, наступне. Тут комплектується диском на 120 мм. І, звісно, зараз ми поміряємо, чи можна поставити на 130 мм. Звісно, традиційно, якщо ви ріжете плитку, треба застосовувати 115 мм Distar 7D Advanced. Його брат там можна поставити і стоїть в ідеалі в рідний, бачите, 200 мм диск. Це його така перша особливість. Друге, ви бачите так, що ви не зможете тут підняти і опустити. Тут ручка закріплена намертво, просто саморізами або болтами закріплена. Але для того, щоб опустити, тут є можливість опустити і підняти. Якщо ви подивитесь, от Ви бачите, так? Тут є механізм, за допомогою якого ви можете підняти, опустити і зафіксувати. Але немає ось такого принципу маятника, який є в 9201. Тому ви на цьому плиткорізі досить складно буде щось всередині розрізати, як ви могли звикнути на традиційному плиткорізі це зробити. Але відрегулювавши висоту, ви можете тут зробити всі операції. Прямий різ, паз, 45-й кут, мікрофасочка, випукла фасочка, якщо поставити сюди фрезу. Всі операції ви можете зробити. Крім потужності, який ще показник важливий для майстра-плиточника? Це частота обертів, швидкість обертання диску. І зараз ми поміряємо, скільки обертається диск. Тут написано в інструкції 6000 обертів. У мене виникли сумніви, що 6000. І ми зараз перевіримо, бо це ж важливо. Як 6000, це, як на мене, маловато. І ми зараз в цьому впевнимося. Ось такий в мене прилад. Давайте включимо його. Включаємо плиткоріз. Виставляємо максимальні оберти 6000. Як ви бачите, диск робить 7700 обертів. Ну, слава Богу. Слава Богу, що китайці помилилися, і цей диск вже наближується до 10 тисяч обертів. Але для товстої плитки це навіть і добре, що він не буде згорати. Можливо, він уже наближується до частоти обертання шайн диску, який можна попробувати поставити і подивитися, як він буде працювати на таких обертах. Так, давайте подивимося, в принципі, оце менюшка, подивіться, яка краса. Тут виставляється, бачите, частота обертів від 3000 до 6 обертів. Тут воно показує, наскільки буде потужність різу. Тут швидкість руху каретки. Ну, давайте ось включили. Включили авторежим. І вона поїхала. Додаємо швидкість. Чим швидше, тим вона їде швидше. Мінімальну швидкість вона єле-єле їде. Бачите?
Просто неймовірно, але до цього станка навіть ще є пульт керування. Чесно кажучи, не знаю, для чого він, як можна здалеку керувати. Ну, китайці, на то вони і китайці. Подивіться, ось йде. Звісно, можна не тільки ж в автоматичному режимі, можна і в ручному різати. Бачите, тут є ручний режим. Але коли йде автоматичний режим, бачите, тут є два болтика. Для чого вони накручені? А тому що тут стоїть магніт, доходить до цих болтиків і він виключається, перестає працювати. <laughs> Дуже цікаво зроблено, так зроблено, як в Ванделі, як в Bihui. Але в 9101A тут звичайний кінцевик стоїть. Бачите, здавалось би, однакові плиткорізи і зовсім різні рішення. Просто дивина. Звісно, скористаюсь можливістю і на 9201, щоб ви мали повне розуміння цих плиткорізів. Зараз виміряю частоту обертів. Тут я вже прив'язав пульт, виставлю частоту. Подивіться, 4, 5, 6, 6 тисяч обертів максимально.
Cutting speed 4000 cutting speed 6 cutting speed 6000 RPM.
І зараз поміряємо, скільки обертів в хвилину він робить. Так, натискаємо включення. Так, мануал.
Manual mode.
Получається, на 6 тисячах обертів, які вказані на пульту, диск робить 3000 обертів. Як на мене, це ідеально 3000 для 200-го диска, щоб виконувати всі роботи. Чому така невідповідність, я не розумію. І, звісно, я думав, що тут має бути більше обертів. І коли ставити на менші диски, можна поставити більше оберти. А тут, виходить, всього-навсього 3000 обертів. Ну, таке собі рішення. Звісно, воно використовується такі малі оберти для граніту, для мармуру.
але не для керамограніту. Для керамограніту, звісно, 200-й диск, 3000 обертів – це ідеальні оберти. Як можна використовувати тут менше диски, в зв'язку з тим, що тут, в принципі, вони і не будуть охолоджуватись. Бачите, воно буде розбризкуватися, величезний кожух. Поставив маленький диск, як він там буде, скажімо так, охолоджуватися водою. Ну, як на мене, ідеальне рішення, 200-й диск, і не треба нічого міняти, хай він залишиться. Наступним суперважливим показником є жорсткість каретки, наскільки вона вигинається. Якщо для прямого різу, ну, це важно, щоб не було люфта, то для кута 45 це дуже важливо. Як перевірити? Та дуже просто. Береш за диск і рухаємо. Бачите? Ну, я нічого іншого не очікував. Тут стоїть шина від Кауванга, така сама, як в GTM, така сама, як в Shijing є молодшої серії. Не знаю, чому вони поставили цю шину сюди. Шина, вона станочний профіль, він надійний, довговічний, але кріплення каретки відбувається зверху. Получається, ось така дуга йде, бачите? І тому жорсткість, ну, тут не така потужна, як, от, наприклад, в Bihui. Тут також станочний профіль, але кріплення відбувається знизу. Тому в Bihui значно жорсткіше. Але це ще не все. Як на мене, я тут зараз походив, похилитав, так само, як у GTM, ну, доволі жорстко. По прямій, відповідально кажу, що по прямій він прямо поріже, якщо всі зроблені налаштування. Які налаштування, відразу скажу. Це кут атаки. Бачите, ось тут він регулюється ось такими тут страшними болтами. І 90 градусів кут, диск, платформа. Також воно тут регулюється, я до цього дійду, бо тут дуже смішне регулювання. А тепер давайте подивимося, а як в 9201 хилитається диск, наскільки жорсткіше каретка. Будь ласка, підходьте. Тут обв'язка ще більша, диск більше, і відповідно на такому диску видно, що, бачите, жорсткість, воно хоч і та сама, але в зв'язку з тим, що диск більше, обв'язки більше, воно здається, що ще більше хилитається. Це дуже важливо, якщо цей плиткоріз, як на мене, це унікальний плиткоріз з 200-м диском, 3000 обертів, він ідеально вам, він забезпечить найідеальніший різ керамограніту серед всіх плиткорізів, які тут виставлені. Але якщо і диском прямо треба різати 7D Advanced Також існує 200, там є кераміка тихий, є стандартний. Але якщо ви кладете на кут 45, то вже треба обов'язково Edge Dry диск використовувати, спеціально створений для різу під 45. Тому що ну, не піде, він вигнеться звичайний диск, ну, буде у вас нерівномірні зняття 45-го кута. А міняти диски – це час. Але майстер, який хоче ідеальний різ, звісно, в нього буде час, щоб це зробити. Наступним суперважливим показником є жорсткість каретки, наскільки вона вигинається. Якщо для прямого різу, ну, це важно, щоб не було люфта, то для кута 45 це дуже важливо. Як перевірити? Та дуже просто. Береш за диск і рухаємо. Бачите? Ну, я нічого іншого не очікував. Тут стоїть шина від Кауванга, така сама, як в GTM, така сама, як в Shijing є молодшої серії. Не знаю, чому вони поставили цю шину сюди. Шина, вона станочний профіль, він надійний, довговічний, але кріплення каретки відбувається зверху. Получається, ось така дуга йде, бачите? І тому жорсткість, ну, тут не така потужна, як, от, наприклад, в Bihui. Тут також станочний профіль, але кріплення відбуваються знизу. Тому в Bihui значно жорсткіше. Але це ще не все. Як на мене, я тут зараз походив, похилитав, так само, як у GTM, ну, доволі жорстко. По прямій, відповідально кажу, що по прямій він прямо поріже, якщо всі зроблені налаштування. Які налаштування, відразу скажу. Це кут атаки. Бачите, ось тут він регулюється ось такими тут страшними болтами. І 90 градусів кут, диск, платформа. Також воно тут регулюється, я до цього дійду, бо тут дуже смішне регулювання. А тепер давайте подивимося, а як в 9201 хилитається диск, наскільки жорсткіше каретка. Будь ласка, підходьте. Наступний показник – це охолодження. Мало того, що він ріже, треба, щоб диск тут охолоджувався. Охолоджування, що дає охолодження? Перше, ще диск не перегрівається, він служить довго, ресурс диска більше. І, як не дивно, він дуже, от то, що подача води в зону різу, впливає на якість різу, чистоту різу. Тому, подивіться, тут вода подається аж 4 сопла. З різних сторін можна забезпечити подачу води на охолодження. Для того, щоб подача води охолоджувати на таку кількість сопел, тут величезний ось такий насос передбачений, що експлуатується з можливості регулювання обертів.
Є у мене претензії до цих подачі сопел. Які претензії? По прямій нема претензій. Якщо ви кладете на кут 45, зараз ви побачите на його молодшому брату, оці не завжди можна подачу сопла води скоригувати для правильної подачі. Зараз я покажу. Це вже 9201C. Тут вже передбачений ось такий насосик. Цей насосик, бачите, це такий, як в GTM, такий, як в Каовангі. Він, ну, але його достатньо, повірте, він видає свій напор, але бажано, щоб цей насосик лежав в чистій воді. Ви ставите два відра. Одне чисту воду, з якого він забирає, і друге брудне воду, куди вода стікає. Ми до води дійдемо. Так ось, дивіться, тут уже два сопла, і все ж все би нічого, закрита, подається вода, все нічого, але коли ви, наприклад, опустили диск для зняття фасочки, от, закріпили його і повертаєте. Да? Тут, бачите, опа, і він, ось він впирається, от, бачите, сплющується. І як його там відрегулювати? Просто фантастика. Декларується, що він кладеться не на 45 градусів, а на 48 градусів. Не перевіряв, але повіримо виробнику. Але подача води, ну, дуже складно забезпечити якісну подачу води при куті 45. Для того, щоб забезпечити якість різу, нагадую, що треба виставити кут атаки. Він має бути 0. І, звісно, кут 90 градусів виставити на початку і на кінці різа. Кут атаки в 9201C, ну, дуже просто виставляється за допомогою ось такого, здавалось, допотопного рішення, але воно дієве і просте. Чим простіше, повірте, воно чим краще. А ось кути 90, ну, вони, звісно, намудрили, і тому зараз, щоб було видно, покажу. Тому тут їх треба явно перероблювати. Дивіться, тут стоїть болт, приварена ось така кутник. І цей болт можна піднімати і опускати. Але цей болт прямо на краю стоїть. Я би щось підклав би, якусь монетку, або я взагалі замінив би болт з широкою плоскою шляпкою. Можливо, десь такий можна знайти, щоб він не розбив оцю алюмінієву основу. Подивіться, і на цій стороні так само. Так само взагалі він на самому краю стоїть. Тому обов'язково треба доробити.
Хоча 9201 тут зроблено краще, подивіться, тут таке саме рішення, саморізи вкрутили, і також в алюміній. Але я би також розширив це, бо все ж таки це алюміній, м'який метал, і треба цю шляпку зробити більшу. В 9201A регулювання кута атаки, бачите, воно тут складніше, але також можна запросто це зробити, відрегулювати. Немає в мене претензій до регулювання. Немає. Давайте наступні. Зараз габаритні характеристики, щоб ви розуміли, наскільки він важкий і по габаритам який. Подивимося. Давай. Що важливо? Ширина стола. Ну, ширина стола – це, звісно, важливо. Хоча вона не таке велике значення має, розповім чому. Тому що в комплекті є аж 4 розширювача на 4 сторони, боковий упор. Але все ж таки майстри звертають увагу на ширину стола, тому що він міцніше стоїть. Так ось, ширина стола, виходить, 45 см у 9201C, а тут ширина вже стола 60 см. Ну, як на мене, є різниця. Наступне, висота. Ну, середньої висоти, в Анделі вище, 76 см. Непогано. 76 см. Тут висота 74. 74. Бачите, 2 сантиметри десь зекономили китайці. Ну чому 2 сантиметри? Ну мають же бути якісь уніфіковані рішення. Ні. Це йдемо різними шляхами. Наступне, вага. Реально, оцей плиткоріз, він доволі важкий його переміщувати. І я вірю, що він важить 85 кг, які там задекларовані в інструкції. Може, без оцього хлама буде 80 кг. Цей плиткоріз значно легше, значно легше. І, як на мене, він важить біля 60 кг. Його запросто я піднімаю. Спробуйте ви підняти оцей біхайчик, який важить 70 кг, і ви зрозумієте, що може і менше, ніж 60 кг важить 9201C. А це важливо майстрам для переміщення. Можливо, Валера Universal Tools зважують його десь, щоб були чіткі показники його ваги, бо це важливо. Так, тепер переходимо, як відбувається, куди дівається вода, як вона збирається. Так, почну з меншого, як збирається вода. Понятно, да? Тобто подається, стоїть відро, подається вода в зону різу, вода потрапляє в ось такі проміжки, тут їх досить багато, і попадає ось тут Цю, скажімо, бачите, як умивальник вони зробили, просто фантастично. Але, як завжди, ну, ви розумієте, у китайців вічно щось не так, не так. Хлопці, чому нема стока води? Оця поверхня, вона нержавійка, просто фантастика, дуже все зручно. Але виходить, що тепер цей стол треба ставити, щоб був нахил. Бо я подивився, якщо знизу ви подивитесь, так, подивіться, ось ця поверхня, вона по всій довжині однакова, у неї немає нахилу. Получається, що тут вода просто не буде самотьоком, вона буде стояти, ну і відповідно, коли рівень набереться, буде стікати сюди. А бруд, а воно ж засмітиться. Що, треба підставляти підножки якісь, тобто якісь опори, щоб воно підняло, щоб стікала вода, воно ж забрудниться брудом і все. Незрозуміло. Так, ходімте на 9201 А подивимося. З цієї точки зору в 9201А краще зроблена. Хоч тут, бачите, ось ця нержавійка, вона також стоїть горизонтально стоїть. Но тут вода, бачите, ось стікає тут край по всій ширині. І вода дуже швидко буде стікати і попадати в ось такий карман, який витягується і чиститься. Це все добре, але все одно я би рекомендував робити невеличкий нахил. Вода ж з брудом має стікати, щоб рівень. Ну, але тут все ж таки краще зроблено. Відповідно, тут я вже показував, що і насос потужніший. Дивіться, дуже добре, що всі плиткорізи є євровилка і є диференційний захист. А ну-ка тут в 9201C також є захист, тому <laughs> це дуже добре для збереження життя майстра, щоб його, ну це ж все ж таки працюємо з водою, тому це дуже важливо, що тут є захист від струму. Ну, найбільше мене вразило, подивіться, яка пробочка. Подивіться, яка пробочка. Ой, просто няшенька. Оце ж спеціально. А для чого ця пробочка? Що там купатися тут чи в щось купати в ці ванночки, що її так закривати можна? Тепер переходимо до розширювачів. Ну, комплектація я порівняв з 9201C і 9201A однакові. Невеличкі ось такі розширювачі. Убігає, подивіться, ось він розширювач який. А тут ну просто якась мініатюрна копія. Ну і ось ножки, хлопці, ну ножки — це окрема тема. Подивіться, ножка ось сюди вкручується, так? Але це алюміній. Бачите, він ще й розрізаний. І тому дуже треба обережним, щоб цей алюміній, ну, скажімо так, не перекрутити, не збити різьбу. Ну, скажімо так, рішення працююче, але обережно з таким рішенням. Так, що тут ще у нас? Боковий упор є.
Це зарядка, бо тут лазер. Лазер, подивіться, тут стоїть лазер зелений, яскравий, дуже класний. Він тут окремо стоїть. Ну, як на мене, закріплений так собі. Так собі. Ну, тут на двох болтах, можливо, ці болти підтягнути, щоб він не бовтався, бо це ж важливо, щоб майстер розраховував. А тут стоїть ось такий червоний лазер, ну, хоча закріплений зато краще. Цей на батарейках, там на акумуляторі. Ну, звісно, тут кращий лазер, ну як, чому? Ну, можливо, його треба закріпити. Ну, і на акумуляторі. Ще трошки мене треба потерпіти, ще пару штрихів. Але про саме головне хотів сказати. Пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи і вбивці. Всі, всі. Тому, якщо ти майстер, якщо працюєш, то треба донатити, щоб вигнати цих окупантів, росіян, з нашої країни. А тепер дивіться, що ще, яка різниця? Двигуни то тут стоять однакові, управління однакове, але тут є ремінна понижуюча передача на відповідно диск. Тут же стоїть редуктор, який підвищує швидкість, просто звичайний редуктор шестерня. Крім того, для зручності все ж таки вага велика, є, ну, дуже мало у таких плиткорізах, наприклад, в Bihui, немає, бачите, де схопитися, щоб перенести. Тут же є ось такі шикарні ручки, за допомогою яких можна переносити. І ці ручки вбережуть ось цей двигун шини, який відповідає за рух каретки. Така сама ручка, але в зв'язку з тим, що цей же плиткоріз значно важче, тут подивіться, яка шикарна ручка. І подивіться, яка естетика, які класні тут крутілочки зробили. До речі, весь плиткоріз, весь повністю зроблений або з нержавійки, або з алюмінію. Оце алюмінієва частина, алюмінієва частина. Отут такі пластикові гумові накладочки, щоб плитка не рухалась. Ну, вони інколи допомагають, щоб і плитка не рухалась, і щоб звук тихіше став. Оці ніжки також алюміній. Це ось оці накладки навіть алюмінієві, тільки оці які бокові фіксатори, щоб коли ви складали, розкладали фіксацію, це єдине, що я знайшов тут металеве. А так просто класно зроблено, точно у вас він прослужить багато, багато років і не заржавіє. Тому звертайтесь до мене, це достойні плиткорізи за пристойні гроші.
Якщо треба подивитися, то в Universal Tools або, звісно, мій YouTube, я розповідаю про всі-всі плиткорізи. І Bihui, і GTM, і Shijing 9033, і навіть оце нещастя я також про нього розповідаю. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!